Друзі мої, вам вітаннячка. Прилетіла в нас Атлантида нова. І тут хороші рекомендації. Форцеса в мене немає, ніколи не було. Медея в мене 90, але без костюму. Червоних. Ну, червоних в мене через край, але він теж класний. Плюс у них хороша пасивка. На безумній війні класно в оборону ставити. На них безумство не працює, в багрех новий, типу костюма так. Ну, пройшов я ті сезони, є в мене 12 монеток. Давайте щось покрутимо. Впаде так впаде, а ні, ні то ні. От Джеко костюмчик. О, як це ж без Мнезіусів, я забув. Ще десь його подруженця має бути, Мелія. Вони дуже часто разом ходять. Джако. Це гарненько намальовано, мені подобається. Ой, на такого костюм навіть є. Я його ніколи й не качав. Ну, четвірочки пішли. Черепашка, олігарх з брилянтами. Так, отець Тук-тук. Що у нас в скриньки? О, якраз додали призивчик. У мене щось взагалі з цієї Атлантиди персонажі погано падають. Так, ну, дай вже щось. Де цей Джако? Напевно, далеко мотати, ні? Іди сюди. Що ти мені часто падаєш. Мені оцю треба. Бажано. Костюм. Ні.
Мнезіус, ні хрена не дали. Ладно, може там ще пізніше спробуємо, а може і ні. Поки що не прощаюсь. Так, і так, друзі, призвемо ще трошки Атлантиди. 6 штучок якраз закриємо скриньку. Заберемо тут когось і дивіться. От хто мене буде уважно дивитися, той пойме, почує і прилетіли в нас квест альянсовий. Не спішіть призивати. 3 числа прилітає з зелений, по-моєму, мімік, чи синій? Синій мімік. Да. Якщо не помиляюся, синій. Кому потрібен мімік, то ну, все ж таки якісь шанси є його впіймати разом з метеликами. Ну, коли будете метеликів призивати. Тому ось така моя порада. Потерпіть, потерпіть до 3 числа. На жаль, це мені потрібно призивати, тому що воно там сьогодні, завтра закінчиться. Сьогодні перше, завтра друге. 3 числа його вже не буде. Тому. Так, а що тут крутити, що тут робити? Коротше, погнали по черзі. Джако? Ні, Мелія. Я про тебе забув, сонечко. Я про тебе забув геть. О, Джако. Привіт. Де Мнезіус? О, Багрех. У мене його не було, до речі, костюмованого. А такий навіть вкачаний є. Тритон. Гдейрос. Короче, не дають мені мою фіолетову. О, Мнезіус. Ні, штак. Ну і що тут? 50 монеток. Ну і все, упаруватись я не буду. Ні, то ні. Що в мене і не призивів нема. Коротше, йду я трошечки на зниження всього і донату, і тихенько, кого тут взяти? Тихенько, це є, це є, це є, це є нема. Це є, це є. Ну, геми це сразу. Це є, це є. Оце і нема. Оце і нема, і оцього нема. Давайте цю візьмемо. Взагалі пофіг. На, симпатичненька. Може якийсь костюм вийде колись. А добренько, дякую всім за увагу. Бажаю вам гарних уловів і тягніть з розумом. Щоб так, щоб не заважало реальному життю.